А що це за мирний план, який Трамп вже нібито погодив? Що у ньому взагалі прописано? Чому про нього всі говорять? Навіщо Трамп відправляє генералів до Зеленського? І як на Київ починають тиснути прямо зараз? Як на цей план реагують на Банковій, в Кремлі і в Європі? І чому цей план – це план не миру, а капітуляції? Питань дуже багато. Відповіді всі тут, у цьому випуску, на цьому ютуб-каналі. Тому підпишіться, будь ласка, на нього, друзі. Не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Тема нелегка. Фух, скажу вам чесно, я е, був у шоці, коли прочитав основні положення цього плану. Він неофіційний, це те, про що пише преса, але нам на нього потрібно звернути увагу. І я зараз поясню, чому, а ви дізнаєтесь чому. Тому давайте починати. Що ми знаємо? Сьогодні е, телеканал ен бі сі News, посилаючись на джерела у Білому домі, повідомив про те, що є план. Він складається з двадцяти восьми пунктів. В попередніх двох випусках я вам розповідав, друзі, про цей план. Ну, про те, що, зокрема, він складається з двадцяти восьми пунктів. І от найголовніше – це те, що його тихо, тихо, тишком-нишком розробляли останні кілька тижнів у консультаціях з, звичайно ж, росіянами. Зокрема, з російським спецпосланцем Кирилом Дмитрієвим. З американського боку в розробці цього плану брали участь спецпредставник Трампа Віткофф, куди ж без нього, віце-президент США Венс, державний секретар Марко Рубіо і зять президента Трампа Кушнер, який, якщо показати глобус, напевно, не скаже, де ця Україна знаходиться. Напевно, як і всі інші. Але офіційно, друзі, говорять про те, що цей план націлений на гарантії безпеки для обох сторін. Але є дуже одне і надзвичайно важливе але. В розробці плану ми, українці, участі не брали. Нас просто проінформували про загальні контури, але навіть не дали детальних інструкцій і не запросили дати коментарів. Не запросили в, взяти участь в розробці цього плану, не запросили дати а, можливість висловити своє бачення, свої побажання, взяли і зробили разом з росіянами. І ось тут, друзі, з'являється ключовий, ну, один з ключових моментів – це те, що зараз американці хочуть е, зробити. Зокрема, втюхати цей план нам. І ось тут делегація зі Сполучених Штатів Америки відправляється до Києва для того, аби спілкуватися з Зеленським. ен бі сі повідомляє, що делегати з Пентагону – це ті самі генерали Дональда Трампа, яких він відправив вже в Києві, вже з Зеленським зустріч. Так, і їхня мета – це просунути ось цей мирний план, втюхати нам цей мирний план Трампа і змусити нас згодитись з ним. Тобто задача – це картографування лінії фронту. Одна з генерали, військові люди мають там, значить, розібратися в військових аспектах, в тому числі. Звучить технічно, Але насправді це може означати фіксацію тимчасових кордонів. Інформації мало, щоб робити якісь висновки, але в цілому, друзі, треба сказати про те, що вони будуть, окрім того, що намагатися нав'яз-, нав'язати цей план, ще й переконувати нас, чому на фронті у нас не все ок. Українські засоби масової інформації повідомляють, що американські генерали на зустрічі з Зеленським будуть тиснути, ем, щоб Київ погодився на цю угоду. І ця рамка, ця рамкова угода, за їхніми словами, передбачає таке: амністію за воєнні злочини, повернення Росії у світову економіку, відмова України від членства в НАТО і так далі. Якщо це правда, то мова, як ви розумієте, йде не про перемовини, а про ультиматум і про капітуляцію. Окнути таке ніхто за жодних обставин, якими би не були ці обставини, яка б срака, вибачте, не була на фронті, чи яка срака, вибачте, не була всередині країни, ніхто не зможе це окнути. Повторюю. Тепер давайте детально, покроково проговоримо, що це взагалі за план і що ЗМІ про нього пишуть. Є багато відомих впливових ЗМІ і, знаєте, в цілому загально всі вони пишуть фактично про одне й те саме. Але є деталі, на які треба звертати увагу, тому що <clears throat> там, умовно, Reuters пише про одне, Economist про інше, Washington Post про третє, там Wall Street Journal про четверте. Деталі дуже важливі. Давайте розбиратися. Значить, є декілька складових. Перша – це військова складова. Тут видання The Economist, впливове британське видання і <clears throat> низка інших, треба сказати, пишуть про різке скорочення Збройних сил України до сорока відсотків від поточного рівня, тобто в два з половиною рази. Також передбачається заборона на далекобійне озброєння, яке може досягти Москви чи Санкт-Петербурга. І повна заборона на розміщення іноземних військ, дипломатичних літаків в Україні і так далі, тому подібне. Фактично, нас хочуть позбавити можливості як захищатися власними силами, так і захищатися за допомогою наших союзників. Скорочуємо армію і ще й позбавляємось можливості захищатися. Класні умови. Далі, друзі, є політична складова. От Wall Street Journal і Financial Times підтверджують, що план передбачає відмову від членства в НАТО. Одні пишуть назавжди, інші пишуть принаймні на декілька років, хоча принаймні на декілька років це не те формулювання, з яким Росія може погодитись. Тут одразу хочу сказати, також йдеться, друзі, про надання офіційного статусу російській мові і відновлення статусу У Пе Це Ем Пе. Ну, тобто, фактично, знову ФСБшників під виглядом цих чортів в рясах загнати сюди в Україну. Ну і, звичайно, російську мову треба зробити другою державною. Як ви розумієте, на ці вимоги точно ніхто не пристане, але треба розуміти, що Москва ем, їх просуває. Так? Тобто вони раніше про це говорили, і тут в цьому плані раптом з'являються ці вимоги. Далі, друзі, йде територіальна складова. Да, я розумію, що комусь зараз смішно, насправді, тому що це те, що нереально до виконання, але дослухайте випуск до кінця. Далі йде у нас територіальна складова.
Як ви розумієте, вона є найбільш болючішою з точки зору сприйняття українцями, хоча й попередні ультиматуми також не, не ок далеко. Так от, ось тут версії розходяться у ЗМІ, але вони всі важкі. Axios пише, що Росія отримує контроль над Донбасом, який стане демілітаризованою зоною. У Херсонській і Запорізькій областях лінія фронту може типу зафіксуватися. Видання The Telegraph, також ще одна британська преса, одна ЗМІ британська, подає оригінальну взагалі версію. Я <laughs> просто я сміявся, коли її читав, тому що за їхньою інформацією Донбас передається Росії в оренду, за яку вони будуть платити, щоб Україна уникнула проведення референдуму про передачу території. В будь-якому разі суть одна й та сама. Ми втрачаємо територію. Ось в чому, в чому сенс головний, розумієте? Якими б оригінальними чи креативними не були б підходи, журналістське бачення чи справді, ну, пункти цього плану, які прописані Штатами. Ще одне питання – це гарантії безпеки, тому що всі думають, окей, тут ти вивалив на нас стільки всього, що ми і так ніколи не виконаємо, але які гарантії? Якщо навіть і виконаємо, то які можуть бути гарантії безпеки? А я вам скажу, ніяких. План говорить про якісь там гарантії безпеки від США і від союзників США, але жодних конкретних, детальних, ніяких слів щодо цього немає. Є просто пустопорожні слова, друзі. Нема конкретики. Росія натомість обіцяє більше не нападати. Де не нападати? Як вона обіцяє не нападати? Чому вона взагалі має нападати? Був Будапештський меморандум, там були інші зобов'язання, так? Росія їх порушила. Чому вона буде обіцяти не нападати і чому ми маємо в цьому вірити? Я, чесно кажучи, не знаю. Е, ще одна важлива така історія, яка показує просто всю суть підходу адміністрації Трампа, це те, що е, Трамп не вважає своєю метою повернення Україні всіх окупованих територій. Ну, тоді, тому і зрозуміло, що е, десь там в Вашингтоні ти можеш розкидатися територіями, казати, Донбас, там, ви можете вийти з Донбасу, це передамо Росії, тут російську мову зробимо. Віддай Кентукі, віддай Нью-Йорк, віддай Юту, віддай будь-який інший штат, кому завгодно. Введи собі, окрім, я не знаю, англійської мови, у них, щоправда, в Конституції не прописано, що англійська – це державна, хоча, може, ще змінилось, запровадь другою державною іспанську або французьку. Є дуже багато людей, які іспанською розмовляють і французькою, і проживають в Сполучених Штатах. Давайте дивитися по штатам, де громадяни Мексики живуть або де громадяни живуть Франції, наприклад, і що. Давайте робити. Я в Москві розмовляють також російською мовою. Нам що, Москву вписати в свою конституцію? Таким чином, що взагалі за бред, що за маразм? Чому нас підштовхують до цього? Чому від нас це вимагають? Просто ідіотизм, розумієте, друзі? На це ніхто не піде.
Кажу одразу. І е, треба серед іншого сказати, що найцинічніше в цьому всьому, що нас навіть не проінформували, що таке щось подібне готується, тому що Reuters, видання таке підтверджує, що, слухайте, США і Росія обговорювали цей план без нашої участі. Нас просто поставили перед фактом. І за даними ЗМІ, в адміністрації Трампа вважають, що Зеленський типу може піти на те, щоб цей план окнути. Чому? Тому що зараз, типу, ми, Україна дуже ослаблена корупційними скандалами і ситуацією на фронті. І тому Зеленський буде просто змушений прийняти будь-які умови. Але це також ідіотизм. Яка реакція Києва? Офіційно поки що ніхто нічого не говорив, але Financial Times і Axios пишуть про те, що ми з цим планом категорично не згодні, ми його відкидаємо. Наші чиновники, які ознайомлені кулуарно з ним, значить, називають його повністю максималі... максималістськими вимогами Кремля, і так воно і є. І все. Якою є реакція Кремля? Вийшла алкоголічка Захарова і каже про те, що слухайте, ми нічого не знаємо про цей план, нам нічого про це не відомо, але і Пєсков до цього говорив, що йому нічого не відомо про цей план, але це стандартна тактика Російської Федерації, друзі, тактика заперечення, щоб створити видимість, що це типу ініціатива виключно Сполучених Штатів Америки. Віткофф каже, що, вибачте, Дмитрієв, їхній же представник, каже, що план є, а Пєсков, Захарова включають дурників, алкоголіків і кажуть, що плану ніякого немає. Ну, бред просто. Далі Європа. Європа, красунчики, реагують різко. Міністр закордонних справ Франції Баро каже, що мир не може бути капітуляцією. Сікорський, міністр Польщі, каже, що Україна не повинна піддаватися обмеженням своєї обороноздатності. Та й інші засуджують цю всю історію, кажуть, що ні, нам таке не підходить. Тобто, фактично, Європа бачить в цьому плані ту саму небезпеку, що й ми. Марко Рубіо, здавалося б, який є найбільш адекватним в адміністрації Трампа, каже про те, що робота над планом є. Це, до речі, перша офіційна заява. Каже, робота над планом є і йде, і він закликає дві сторони до непростих поступок. Я б дуже перепрошую, але, <laughs> слухайте, коли поступки робить лише одна сторона, жертва цієї агресії, це називається зовсім по-іншому. Це не називається поступки роблять дві сторони, розумієте? Тому, якщо підбити підсумки оцього маразму всього, друзі, то треба сказати наступне. Значить, перше, план зроблений за нашою спиною разом із окупантами, це не приймається. Друге, план, що передбачає повну демілітаризацію України, скорочення армії, заборону на озброєння і так далі. Третє, план, що позбавляє Україну геополітичної перспективи, відмови від НАТО. Четверте, це план, що легалізує, по суті, втрату наших територій під виглядом чи оренди, чи демілітаризації, чи визнання Криму і Донбасу штатами й іншими країнами, що також типу прописано в цьому плані. Цього не буде. Я не знаю, хто, окрім Сполучених Штатів, може піти на визнання. Хто, окрім цієї адміністрації в США, може піти на визнання будь-якої захопленої, анексованої, окупованої територіями російськими виродками. Це просто неможливо собі уявити в цивілізованому світі. Шосте, це те, що цей план, друзі, не містить жодних гарантій безпеки для нас. Ноль гарантій. Просто Росію повертають в, у світову економіку і знімають з неї санкції. Так це гарантії для Росії, а не для нас в такому разі. Сьоме – це план, який намагаються просто просунути шляхом тиску на Україну, на наш уряд і використовують складну ситуацію на фронті і внутрішні проблеми. Тобто фактично це не план миру, це план капітуляції України, це план легалізації російської агресії. Він не принесе жодного справжнього миру, він лише закріпить агресію і дасть Росії час на ресурси для нового нападу в майбутньому. Більше в мене слів немає, друзі. Навіть коментувати все це більше немає сил. Це друге. І третє, й останнє, нам треба дочекатися офіційної версії цього плану, щоб потім вже зробити остаточні висновки, тому що, зрештою, це те, про що пишуть ЗМІ. От я намагався зібрати всю картину, щоб вам її надати зі своїм особистим баченням і своєю оцінкою щодо цього плану капітуляції. Україна його ніколи в житті не ухвалить. Якщо ухвалить, друзі, нас більше не буде. Дякую, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе і до зустрічі.